Війна з Росією вже більше 10 років змушує мільйони українців залишати свої домівки та шукати безпечніші місця для життя. Люди, які втратили дім, стикаються з низкою викликів – від пошуку житла та роботи до отримання соціальної допомоги і адаптації в нових умовах. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Скільки переселенців наразі перебуває в Україні та на яку підтримку вони можуть розраховувати, про це все ми поговоримо з народним депутатом Русланом Горбенко. Вітаю, пане Руслане. Давайте перейдемо до першого питання, і воно стоїть таке. Яка сьогодні ситуація із внутрішньо переселеними особами в Україні?
Доброго дня. Дійсно, війна вже йде з 2014 року, і це вже 12-й рік, і переселенці у нас якраз з Луганської та Донецької та Автономної Республіки Крим якраз з 2014 року. І ця проблематика виникла якраз в той час, коли головне завдання, яке стоїть там перед державою, це надання пільг, надання соціальної допомоги, надання житла для наших переселенців, яких вимушено примусово заставили виїхати з тимчасово окупованих територій. На сьогоднішній час, на вересень 2025 року в Україні перебуває і офіційно зареєстровано приблизно 3,9 мільйона внутрішньо переміщених осіб. За кордоном перебуває приблизно 1,8-1,9 мільйона внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій, які потребують соціального захисту і надання і захисту їх прав на житло. Так, тому якраз Верховна Рада, починаючи з 2019 року, дуже активно почала займатися цим питанням. І, наприклад, я б привів би такий приклад, що Комітет з прав людини був перейменован в Комітет по реінтеграції тимчасово окупованих територій і по захисту якраз прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Тому на сьогоднішній час у нас держава забезпечує виплати 2-3 тисячі гривень, 2 тисячі на дорослого, 3 тисячі гривень на дитину для забезпечення потреб по оренді житла. З новим Кабінетом міністрів, який очолює Юлія Свириденко, і з віце-прем'єром Олексієм Кулебою, ми займаємося розробкою програм щодо надання житла, тому що по статистиці перша проблема, яку повинна вирішити держава, це надання житла і захист прав якраз на житло для внутрішньо переміщених осіб. У нас існує на сьогоднішній час вже багато програм, Перший кластер, який буде забезпечувати житлом, це внутрішньо переміщені особи, які учасники бойових дій. Тому цим напрямком якраз забезпеченням житла займається Міністерство оборони. Що стосується багатодітних родин і родин, які мають інвалідів, да, внутрішньо переміщених осіб, тут буде займатися якраз цим напрямком забезпечення житла профільне міністерство Олексія Кулеби. Да, що стосується тепер іншої, а це дуже велика група, приблизно оцінюється як мінімум в 1 мільйон 300 тисяч родин, які потребують житло, то тут, на жаль, на сьогоднішній час у нас, ну, всі гроші йдуть на війну. І ми, коли ведемо перемовини з нашими партнерами, то якраз ми підіймаємо тему щодо захисту майнових прав і права на житло для внутрішньо переміщених осіб і просимо, ну, пришвидшити допомогу по цьому напрямку. Що ми зараз маємо? Ми маємо пільгові програми по кредитуванню. Тобто, поки ще не закінчилася війна і не вирішилося питання щодо заморожених активів країни-агресора, щодо виплати репарацій, наші партнери взяли зобов'язання допомагати, компенсувати пільгове кредитування, а це, в принципі, непогані процентні ставки, це 3% річних. І ще додатково держава буде компенсувати 70% від першого внеску. І якщо взяти програму ЄОселя, внутрішньо переміщені особи є пільгова категорія, для яких передбачена перший внесок 10%. Тут уряд і якраз Верховна Рада проголосувала закон, який надає право громадам теж допомагати внутрішньо переміщеним особам щодо компенсації на перший внесок 70% і плюс компенсація відсотків за перший рік, тобто це 3%. Тобто ми маємо зараз по програмі ЄОселя внутрішньо переміщена особа, тільки сплачуючи 3% від вартості житла, отримує додатково 10% пільги від уряду або від громади, і потім на протязі 10 років має фіксовану річну ставку кредитну 3%. Да. Далі, для того, щоб ми ж розуміємо, щоб ці відсотки платити, треба забезпечити внутрішньо переміщених осіб роботою. То тут якраз Міністерство соціального захисту працює в цьому напрямку і видає сертифікати перекваліфікації, тобто на 30 тисяч гривень наші переселенці можуть взяти ці сертифікати для того, щоб пройти навчання на нову професію. От. У нас дуже якраз активно комітет працює з Мінсоцем по цьому напрямку, і ми розширюємо програми по також ремонту МКП, це місць компактного перебування наших малозахищених наших переселенців, це пенсіонерів. Тому ми ж розуміємо, що третій кластер, який якраз по внутрішньо переміщеним особам, це наші пенсіонери, вони <coughs> малозахищені, тому що точно вони не зможуть оплачувати ці відсотки по кредиту. Тому Верховна Рада прийняла закон 4080, це повністю аудит державного та комунального майна, який може у майбутньому використовуватися для ремонту або переобладнання для будівництва соціального житла для малозахищених груп населення ВПО. Тобто нашим пенсіонерам буде надаватися після того, як повністю пройде цей аудит, будуть визначені ті тисячі або 2000 об'єктів по всім областям. А далі будуть якраз передбачені кошти в бюджеті. Якщо взяти цей рік, це 1 мільярд гривень. На наступний рік вже передбачен теж 1 мільярд гривень на ремонт цих приміщень, для того, щоб забезпечити наших пенсіонерів та малозахищених груп ВПО соціальним житлом. Надалі по програмі «Прихисток» теж передбачені кошти в наступному бюджеті. Вони і в 25-му році, бо ця програма працює з 22-го року. Да, передбачена компенсація за комунальні послуги тим родинам, які безкоштовно надають житло для наших переселенців. Тому тут держава надає компенсацію за комунальні послуги, щоб не навантажити наших переселенців і в тому числі наших людей, які надали прихисток нашим ВПО. Третє – це соціальна оренда. Дуже важливо підкреслити, що тут ми стикнулися з великою проблемою щодо тіньового ринку оренди в Україні. Тому Верховна Рада зараз подає законопроект, який буде передбачати сплату податку з орендованого житла в обсязі 5%. Це буде виключно тільки військовий збор. Тому наші орендодавці будуть Під час воєнного стану не будуть сплачувати 18% ПДФО за те житло, яке вони надають якраз нашим переселенцям. Договора, тобто бюрократія теж буде прибиратися, договора будуть підписуватися виключно через Дію. Да. Тому дуже багато програм, дуже багато роботи плануємо і вже робимо, але все ж упираємося в таку стелю щодо недостатньо фінансових можливостей у держави. Ну і в тому числі наші партнери кажуть, що давайте, окей, зараз в першу чергу це оборона, а вже на другому місці будуть стояти наші переселенці. Але ми цю тему дуже пушимо, драйвимо і просимо, щоб не тільки уряд, не тільки президент, не тільки Рада не забувала цю тему. Наприклад, на останній зустрічі фракції «Слуга народу» з президентом було піднято питання щодо надання таких же самих пільг переселенцям з 2014 року. Це взагалі дуже велика була перемога, якою ми займалися на протязі чотирьох, ну, майже 4 років, тому що в такому ж крутому стані люди вже переживають там в 12 рік, не маючи власного житла, не маючи можливості придбати це житло по пільговому кредитуванню. Тому якраз було таке політичне вольове рішення і наших колег, і Володимира Олександровича Зеленського щодо зрівняння пільг для переселенців з 2014 року.
Скажіть, будь ласка, чи можна сьогодні говорити про збільшення кількості ВПО, чи все ж таки люди з тимчасово окупованих територій вибирають новим місцем для життя Європу все ж таки?
Так, дивіться, у нас, якщо взяти по програмі роботи Міністерства регіонального розвитку, то вже виплачено більше ніж 100 тисяч сертифікатів на ремонт або придбання житла. Тобто ми розуміємо, коли люди отримують ці сертифікати, вони ці грошові кошти направляють на ремонт або на придбання житла. Тобто, умовно, кількість їх зменшується. Але ворог не зупиняється, і ми бачимо зараз, в якому крутому стані зараз перебуває місто Покровськ або Добропілля. І дійсно, ту проблематику по кількості переселенців, по зменшенню держава вирішує, воно, на жаль, з просуванням ворожих військ вона не зменшується, а по деяким місяцям і збільшується. Зараз програми по У наших партнерів з Європи вони теж їх прибирають, і тому бажаючих вже виїжджати за Європу не такий великий відсоток, як, наприклад, у 2022 році. Тому, ну і в принципі, програма уряду і Верховної Ради України якраз і направлена на те, щоб забезпечити і житлом, тимчасовим житлом, а потім і якраз надати можливість або на пільгове кредитування, або на соціальне житло, або на є-сертифікат. От, і забезпечити роботою, тому що у нас великий дефіцит по робочим місцям, і треба зберігати наш самий цінний ресурс – це наші люди,
Як на вашу думку,
наш людський капітал.
чи достатньо сьогодні виплати для сімей, які залишились фактично без нічого, 2 тисячі на дорослого та 3 тисячі на дитину? Можливо, будуть переглядатися ці суми?
Дивіться, ми, по-перше, у нас була пропозиція індексувати ці суми, але по програмі уряду передбачена соціальна оренда, тобто держава буде зобов'язана 70% оплачувати оренди для наших переселенців. Тому, в принципі, ця сума буде, якщо прорахувати її на виплати по соціальній оренді, збільшена. Але ще раз, ми стикаємося з бюрократією, з проблематикою оплати податків орендодавців. І тому для того, щоб ця програма запрацювала, ми повинні прийняти зміни до податкового законодавства і для того, щоб ця програма запрацювала з наступного року в повному обсязі. Якщо вона не запрацює, ми будемо піднімати питання щодо індексації по цим виплатам, тому що дійсно цих грошей по тим цінам, які зараз ми моніторимо по Україні, їх недостатньо.
Раніше для отримання компенсації за зруйноване майно треба було надати докази, в тому числі фото або відео зруйнованого будинку чи квартири. Наразі цю процедуру спростили, але як саме зараз проходить ця процедура?
Дивіться, по-перше, якщо взяти черговість, то дійсно перше стоять черги ті, хто прийшов аудит або пройшла якась інспекція з огляду зруйнованого або пошкодженого майна. Зараз ми домовилися, що будуть проводити фотозвіти через дрони на прифронтових територіях. Але взагалі політика держави стоїть на тому, що якщо переселенець виїхав з тимчасово окупованої території, то він має повне право на соціальне або на власне житло. Тому тут якраз у майбутньому, я думаю, що будуть прийняті в тому числі і програми, і вони будуть підкріплені законодавством, які будуть забезпечувати права на 100% на рівні права. Тобто, якщо ми розуміємо, що в місті Бахмуті ніхто не може пройти якусь інспекцію або навіть там провести фотозйомку, то але ж ми розуміємо, що це зруйноване місце ворогом, і тут повністю всі люди, які проживали в цьому місті, будуть забезпечені правом на житло. То тут це буде автоматично взагалі для всієї території тимчасово окупованої території України.
У нас багато було дійсно скарг в інфополі, що компенсація за зруйноване житло не вистачає навіть на однокімнатну квартиру в Одесі. Як з цим бути?
Ну, давайте, по-перше, перевіримо, з яких місць виїхали люди. Да, ми зараз робимо моніторинг і, наприклад, провели опитування у тисячі переселенців, і з них 19% погодились, тобто вони виїхали з сіл, і вони погодились, якщо держава або обласна військова адміністрація, або громада їм буде надавати житло у селі, тобто купувати за власний рахунок і передавати нашим переселенцям у користування або у власність. Да. Тому тут треба перевіряти. Місто Одеса – це одні ціни, ми не можемо всіх поселити в Одесі або в Києві. Треба перевіряти, з якого громади, з якого району приїхали люди. І, ну, відверто кажучи, теж їм казати, що у вас житло. Тобто зараз ми орієнтуємося на сертифікат 2 мільйона. Але ще раз підкреслюю, що поки не закрите питання щодо репарацій і рішення наших партнерів щодо заморозки тих грошей, там 300 мільярдів доларів країни-агресора, то тут казати про видачу всім сертифікатів неможливо. Зараз стоїть питання надання пільгового кредитування. А коли буде вирішено це питання щодо репарацій, то після цього всі отримують ці є сертифікати, і вони зможуть використати їх для того, щоб закрити свої кредити.
Якщо говорити про працевлаштування,
А що да, і я вибачаюсь, я хотів би ще підкреслити, що 19% погодились повернутися у село, а там житло коштує 150-400 тисяч гривень будинки з земельними ділянками 30-40 соток. Тобто ми розуміємо, що це дуже важливо, якраз цей напрямок ми опікуємося по малозахищеним групам, нашим пенсіонерам, тому що, ну, бабусі, дідусі, вони дуже велика кількість погоджуються приїхати у село, ті, хто особливо жили вже в селі, і тому що у них буде ще земельна ділянка, там, де вони можуть вести власне господарство.
Якщо говорити про працевлаштування, чи допомагає держава якось в цьому напрямку для ВПО?
Ну, по-перше, ми прийняли програми щодо стимулу компаній та компаній для того, щоб вони брали на роботу переселенців. Тобто перших пів року їм дають пільги щодо сплати податків ПДФО на працевлаштованого переселенця. Да. По-друге, ми надаємо якраз, як я вам сказав, що сертифікати на перекваліфікацію, це до 30 тисяч гривень. Ви можете пройти навчання і отримати або нову професію, або підвищити кваліфікацію вже по існуючому напрямку. Тому чи достатньо цього? Ну, відверто кажучи, коли ми бачимо, як росте середня заробітна платня по Україні, тому що, ну, дійсно великий дефіцит зараз працівників, і на сьогоднішній час це вже 22 тисячі гривень, а на 2026 рік прогнозується 24 600, а я думаю, що буде ще більше, я думаю, що приблизно 27 тисяч буде середня заробітна платня по Україні, то тут, я думаю, що всі компанії будуть зацікавлені для того, щоб мати особливо таких кваліфікованих людей з Донбасу або з Херсонщини, або з Харківщини.
І наостанок розкажіть, будь ласка, яку роль зараз грають міжнародні організації в темі ВПО в Україні?
Дивіться, я би так сказав, що вони пушать цю тему на закордонних політичних майданчиках, але ну, дійсно таку велику роль по цьому напрямку грають наші країни-партнери, які надають нам фінансову допомогу, щоб ми забезпечували майнові та соціальні права наших переселенців. Тому що без грошей, ну, ні про яку допомогу, на жаль, ми не можемо вести ніяких розмов.
Дякую вам за наше інтерв'ю. Війна з Росією вже більше 10 років створює нову проблему внутрішньо переміщених осіб. А ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.